Друзі, я хочу, щоб ви оцінили це відео.
На якісь компроміси. І одна, і друга сторона повинні піти на якісь поступки, на якісь компроміси. Ми і ви в тому числі багато говорите про те, на які поступки готові піти ми. І відмовитись від негайного членства в НАТО, і від того, щоб військовим шляхом зайняти всю територію до кордонів дев'яносто першого року, абсолютно видно, на які компроміси йде Україна.
Це жесть.
Чи говорив вам щось президент Трамп, чи хтось ще з партнерів, на які компроміси може піти Путін, чи на які компроміси Америка буде вимагати від Путіна піти?
На чому він сидить?
Як ви ставитесь, добрий день, до того, що президент Трамп спершу поговорив з Путіним, а потім з вами, і чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори в двадцять п'ятому році, чи піднімалося це питання, чи є це умовою майбутнього?
Жесть.
І одна
Word. Thank you for, for your
Подивіться, знову киває його.
thank you for, for your word. Thank you for, for your support. Thank you for invitation. Thank you for, for your word.
Головою кидає, піпець.
Thank you for, for your support. Thank you for invitation. Thank you.
Ну от скажіть мені, будь ласка, що з ним взагалі коїться?
Ну, давайте подивимось на як Володимир Зеленський просто вигадує собі героїчну біографію в західних засобах масової інформації. Подивимось на фрагмент його інтерв'ю Guardian. Це просто шок.
Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей.
Друзі, це просто неймовірно. Це все сталося буквально останніми днями. Тобто Володимир Зеленський заявив, що був десант на Банкову, хтось штурмував і намагався його вбити в самій Банковій, йшов бій всередині Офісу президента, і були загиблі в результаті спроби нападу на Зеленського всередині Офісу президента люди. На даний момент хочу нагадати, за двадцять другий, двадцять третій роки немає жодного факту, жодного, який би був десь оприлюднений владою взагалі. Фотографія, ім'я, назва, місце, час, щоб хоча б один російський диверсант або взагалі будь-який диверсант намагався напасти на Володимира Зеленського або на Офіс президента. Жодного факту нема. Який бій? Ну це брехня, це ж очевидно. Який штурм? Хто ці загиблі люди?
Це абсолютно виглядає як вигадка, тому що жодних за ці роки, за рок, три роки, жодного факту якогось нападу на Банкову, жодного бою, жодних сутичок не було. Навіщо ж Володимир Зеленський цю брехню відверто розповсюджує? Розповсюджує, тому що, знов-таки, це частина його виборчої кампанії. Він намагається зробити вигляд, що ну, він не сидить просто в бункері більшу частину часу і там а, два рази на рік виїжджає пофотографуватись на командному пункті якоїсь бригади, там за п'ятдесят кілометрів від фронту. Ні, він хоче показати, що він теж ризикує собою, що йому щось загрожує. Хоча жодних доказів якогось нападу, замаху нам не представлено. Їх нема. Хто там на нього нападав, де його обстрілювали. По Банковій нічого не прилітало. В двадцять другий, двадцять третій роки там немає жодних уражень Офісу президента. І зараз нічого не прилітало по Офісу президента. Немає штурмів, ніякі десанти там не висаджувались. Все було б абсолютно відкрито, очевидно. Тобто ми розуміємо, що це знов-таки такий політичний піар, який не підтверджений фактами. І ці меседжі Володимир Зеленський одночасно закидає в західні медіа, тому що це знов-таки частина його іміджу, рейтингу, і він на цей рейтинг працює, як і всі інші дії, які він зараз робить.
Як ви ставитесь до того, що
Подивіться просто, що коїться тут.
з вами і чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори в двадцять п'ятому році, чи піднімалося це питання, чи є це
Я думаю, що він хворий. Не тільки на голову, але, напевно, в загальному так от у нього просто реально проблеми, серйозні проблеми. Але я пропоную так от запустити флешмоб Зелю геть. Якщо ти підтримуєш, став вподобайку, поширюй це відео, тому що, знаєш, ця людина, він грає президента, а він не президент. Якщо він був би президент, то він іще би перед двадцять другим роком, точніше, перед лютим двадцять другого року, він би готувався до війни. А що він казав?
Прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації.
Відверті фейки в C N N, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
сто пятьдесят тысяч войск находится на территории России и Беларуси вдоль границы Украины.
Дійсно, сьогодні ми святкуємо в Україні наше наймолодше свято – День єднання. Відповідний указ президент Зеленський підписав буквально ось кілька днів тому.
Тільки перемоги, а яка стратегія? Троянський кінь, частина друга.